До Дніпра перевезли частину обладнання науково-виробничого підприємства «Крамтехцентр» з Краматорська. Паспорт державного зразка та чіп – як вивезти тварину за кордон. тридцять чотири митці з Кривого Рогу продають свої картини, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам України.
У ніч на шістнадцяте серпня російська армія обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. По Криворіжжю гатили з ураганів, поцілили по Мар'їнському та Великій Костромці. Там пошкоджені кілька приватних будинків та труба газогону. Внаслідок обстрілу поранені дві жінки – двадцяти та вісімдесяти чотирьох років.
Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Мар'їнське. В результаті цього обстрілу двоє жінок отримали поранення, легкі поранення. Швидка виїхала, надала першу медичну допомогу. І наразі вони знаходяться вдома, нічого їм не загрожує.
По Нікопольському району стріляли двічі за ніч. Там сорок прильотів з градів та десять зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді обстрілом зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Серед людей поранених немає, втім в громаді є руйнування інфраструктури.
Побиті дев'ять будинків, сім господарчих споруд та два гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі.
По обіді російська армія знову обстріляла Нікопольський район. По житлових кварталах Нікополя вгатили з градів. В місто впали двадцять реактивних снарядів, ще десять поцілили зі ствольної артилерії. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. За попередньою інформацією, поранені четверо людей, одну людину ушпиталили. У місті понівечені кілька приватних будинків, ще у кількох сталося займання.
І оце пі- більше як півдома, оце там тільки два е, під'їзди там ще збереглися. І ось о будинок увесь пострадав. І навіть он той будинок, е, там воно е, теж е, повилітало з балконів. Ну це сила яка. Це секунди діла, а скільки горя, скільки горя. А стоїш, я не знаю, навіть не можна передати, що це. То що стан людини отетерівший. З переляку, не, не знаю, переляк і ще що-небудь. Давлення двісті двадцять, стоїш і оце, оце, ну не знаю, що робити. Все, розбомбило, все, стіни подовбані, все. Я вчора вже з переляку пішла на селище е, у- до людей у погріб. Мені сімдесят два роки, оце дожилася. Слава Богу, спасибо руся, русачкам. Оце таке життя нам було.
Хіба це можна? Ну, ну. Бачите, що зробило? Роз, розруйнувало навіть е, ці балкони. Все повиривало, все, все. Тільки ремонт зробили. Місяць, навіть місяця нема. Оце під'їзди поробили ремонт. Воно, і двері навіть попробивало металеві. Оце таке, оце такі гостинці. Ну хіба це можна? Оце кімната, бачите? Подивіться, що робиться. Це я вже ж книги поскладала, все на воно ще й позвалювала. Ось, бачите, яке? І це ж е, в стелю. О, а я повикидала ось, ось ж лишилося. Ну, це воно зупинилося сюди. Бо з цієї сторони пішла зустрічна хвиля. З цієї сторони вікно вибилося, е, це, це, ну, балконне. Балконне вікно вибилося, і відтіль зустрічна хвиля сюди пішла, і двері відкрилися. Оці, то вони збереглися. А якби були вони так закриті, то вилетіло б усе. Чотири під'їзди зачепило. <clears throat> П'ятий не зачепило, не достало.
Это готовая продукция, которую у нас будет выпускать именно наша линия. Это ролики, э, если я не ошибаюсь, дефлек- дефлекторные ролики для конвейеров. Это ролики для э, конвейеров другой длины. Для... То есть ролик делается под определенную ширину ленты конвейера.
Науково-виробниче підприємство «Крамтехцентр» працювало у Краматорську з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Нині його частково перемістили до Дніпра. Сюди вдалося перевести більше двадцяти одиниць обладнання.
По этой стороне у нас идет заготовка стаканов для роликов, начиная от заготовки, дальше по терминалам передается на пресса и в конце концов до завальцовки доходит до конечного продукта. Э, Здесь с этой стороны оси для роликов также идут заготовки и сходятся в крайней точке на сборке.
Олексій працює на підприємстві «Крамтехцентр» вже близько семи років. До Дніпра переїхав разом з родиною.
Подобрали площадку именно здесь, в Днепре, поэтому э, ну, по определенным логистическим соображениям, также по возможности арендовать здесь э, жилье и производственные площадки.
Ну и также по ресурсам и далее логистически уже по готовой продукции. Тяжело, вдалеке от дома всегда тяжело.
Підприємство виготовляє обладнання для гірничої, металургійної, добувної промисловості. Працюють також і для закордонних замовників, каже фінансова директорка Ольга Цюх.
Зараз у нас є контракт з австрійською фірмою. Ми виготовляємо кон- кон- контейнери для бобових. І зараз ми закінчуємо виготовлення та поставку цього обладнання.
Ольга Цюх каже, обладнання почали вивозити ще у березні. Наприкінці квітня, коли знайшли приміщення, його почали встановлювати. Частина підприємства, яка залишилася у Краматорську, продовжує працювати.
У нас дуже важке обладнання, його неможливо зірвати. І якщо б ми його почали б розбирати, зривати, ми б зірвали всі строки постачі обладнання, яке у нас вже було підписано по контрактам. Ми будемо намагатись більше сюди перевести своїх співробітників, але до тих пір, поки буде можливість там працювати, ми будемо працювати там. Наразі нам замовила міська рада Краматорська буржуйки, то я розумію так, що ми будемо буржуйками і свої цехи опалювати.
Нині на підприємстві сто шістдесят сім робітників. До повномасштабної війни працювали двісті двадцять співробітників. У вересні у Дніпрі планують розпочати випуск продукції. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
За один день п'ятдесят один боєприпас знешкодили рятувальники в Дніпропетровській області. Працювали піротехніки в Павлоградському та Криворізькому районах, в Зеленодольській та Апостолівській громадах. п'ятнадцятого серпня рятувальники знищили сорок сім одиниць сучасних касетних снарядів та чотири застарілих боєприпасів. Їх знешкодили шляхом контрольованого підриву.
Огонь!
Всього за час повномасштабної війни з Росією рятувальники в області знищили близько чотирьох тисяч вибухонебезпечних предметів.
Позашкільні заклади Дніпра готуються до нового навчального року. Роботу розпочнуть офлайн. На п'ятнадцяте серпня у шести із восьми установ повністю облаштовані тимчасові укриття. Гуртки, які укриттів на території не мають, працюватимуть на базі установ, де є бомбосховища. Загалом діти зможуть навчатися на двадцять одній локації. В кожному укритті мають облаштувати місця для сидіння, усі комунікації та сантехнічні приміщення. Також в укритті має бути інтернет, вода, аптечки та невеликий запас їжі.
До нового навчального року ми зробили такі заходи, заходи з цивільного захисту, з пожежної безпеки, з безпеки життєдіяльності, а саме підготували Тимчасове укриття для наших діточок площею двісті один квадратний метр. Також на сьогоднішній день ми закупили питну воду, вогнегасники, аптечку.
Пощастило нам, що у нас є подвальне приміщення, яке і є нашим тимчасовим укриттям. Привели його до ладу, щоб тимчасово діти перебували під час занять та під час тривоги у даному приміщенні. Приготовано воду, приготовано невеликий запас їжі, що найважливіше – це медикаменти. І скоро з'являться тут творчі куточки, літературні, образотворчі і так далі, щоб діти із цікавістю змогли проводити час в цьому приміщенні.
У Михайла осколкові травми ніг та рук. Сапер отримав поранення під Сіверськом наприкінці липня. Його вже прооперували.
Приход, взрыв, напарник погиб, я выжил. Ну, сам себя наложил турникеты, перевязался, через три часа меня нашли наши разведчики.
Тут в лікарні Олександр його позиції розбили танками в Пісках. Поранення отримав на початку серпня.
Опіки.
Опіки.
Да. Не осколочних нема, нічого, просто опіки.
І скільки уражено?
двадцять процентів.
Сьогодні для поранених в цю лікарню підопічні міського територіального центру передали двісті пар білизни, шкарпетки та засоби гігієни. Білизну для поранених шиють в терцентрі.
Всякі є у нас труханочки. А ткані стали нести люди. Просто прості люди, подопічні наші індустріального терцентра. І коли наші директора побачили, що ми шиємо на старих машинках, вони нам, це так, знаєте, так бере за душу, принесли нам дві нових машини.
Шиють по десять трусів на день, каже Валентина. Швачка Юлія Савєлєва каже, раніше шила для власної родини, сьогодні ж для військовослужбовців Зе Се У.
Це поворозочки для тих трусів, які в хірургічному корпусі одягаються для ранених, яких не можна підняти. Повернув, піддів, вони ж з двох половинок складаються, ті труси. І вони прив'язуються потім.
Юлія Савєлєва показує, який вигляд має така білизна для неходячих. Всього вже шили чотириста одиниць такої білизни.
З початку війни наші активні бабусі, вони шукали себе в чомусь бути корисному. Ми там і сітки плели, а потім прийшла ця ідея нам шити, ну, спідню білизну. І вони почали це робити. Далі ми почули, наші, виставили на Фейсбук, наші відділи підтримали це, а потім наші колеги з нашого департаменту соцзахисту зателефонували і кажуть, якщо ми вам купимо тканину, ви там зможете пошити? Ну, звісно, зможемо, ми більше пошиємо, якщо буде тканина.
Шиють жінки кілька годин на день. Всього задіяно близько десяти швачок. Анастасія Галасюк, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному Дніпро.
Для начала вимірюється температура, щоб узнати, чи клінічно здорова тварина.
Температура у двомісячного цуценяти на ім'я Бровко у нормі. Далі огляд.
Ушні раковини, на чистоту, на забрудненість, подивитися ротову порожнину, ну, подивитися на наявність, допустим, пупочної грижі, ну, общий осмотр.
Після огляду ветеринар робить висновок – тварина здорова, тож можна вводити чіп. Попередньо його перевіряють у базі.
Чіп є номерний. Я вважав, що він був дійсним на даний момент, прежде чим ввести його тварину.
За декілька секунд Бровко вже офіційно зареєстрована у базі.
От.
Тепер черга за паперами. Цуценяті оформлюють ветеринарно-санітарний паспорт. Отримати такий можна тільки у державній клініці. Туди вносять дані власників тварини.
Бровко. Джек Рассел.
Ветеринар вклеює у паспорт код від чіпу, а також наліпки з усіх вакцин, які робили Бровко.
Паспорт загалом оформляти е, краще всього, коли е, розпочинаються перві щеплення. Тоді оформляти паспорт, він буде правильно оформлений. А чіп, він обов'язково должен бути тварина чіпована раніше щеплення проти сказу. Якщо щеплення проти сказу по законам України е, з трьох місяців, то е, це може бути зроблено раніше.
Хазяйка цуценяти Ольга каже, хотіла оформити саме паспорт державного зразка.
Це таке як свідоцтво про народження, яке дійсно дає змогу е, ну, офіційно затвердити тварину і, зокрема, подорожувати з нею, ну, або в, в умовах війни, в разі чого перетинати кордон України. Ну і, власне, це безпека тварини, це безпека наша як власників.
Щоб отримати такий документ, потрібно сплатити держмито – п'ятдесят одну гривню. Окремо купити чіп, його вартість двісті п'ятдесят гривень.
Є додаток Animal ай ді, там, власне, можна вводити дані чіпу тварини, і в разі, якщо вона загубиться, то тварину легше можна буде знайти. Люди, які її знайдуть, можуть спробувати просканувати. Якщо в тварини є чіп, то він спрацює.
Виїзд з твариною за кордон можливий тільки з паспортом державного зразка, каже юрист. Там обов'язково має бути гербова печатка та індивідуальний номер на обкладинці.
Також провести відповідне щеплення на сказ, а так на інші вірусні хвороби, якими може хворіти тварина. Таке щеплення має чинність на протязі дванадцяти місяців, однак на час перетину кордону має бути воно проведено не пізніше, ніж три місяці.
Крім того, для перетину кордону потрібно зробити аналіз крові тварини для перевірки антитіл на сказ. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Пляшки, недопалки, обгортки тощо. Все це щодня з дніпровських фонтанів дістають комунальники. Щотижня роблять більш поглиблене прибирання і лусосом збирають сміття з дна фонтанів. Всього в місті п'ятнадцять водограїв. Запустили їх цьогоріч з першого червня. Працюватимуть вони до середини жовтня.
Раз на два тижні производиться спускання води і производиться е, е, очистка високо, е, апаратом високого тиску. Е, Також потім міняється вода, ну, спускається вода, набирається нова вода, е, додаються хімічні, хімічні реактиви. Е, Фонтан е, не буде працювати одну добу. Е, Чистка займає е, порядка шести-восьми годин. Е, Потім производиться набор води в чашу фонтану.
Картину я написал специально для аукциона. Э, Я думаю, что она заинтересует покупателей. Цена тут нормальная. Это холст, масло.
Микола Рябоконь – місцевий художник та член Спілки художників України. Свою картину «Венеція» надав для участі у благодійному арт-аукціоні. Усі гроші, які вдасться заробити на її продажі, передадуть на допомогу Збройним силам України.
Я не мог не представить, потому что мы патриоты нашего, нашей Украины, и как это нам не, не тяжело, мы это, на это пошли. И если надо будет, еще тоже пойдем на, это, на этот акт, чтобы э, как-то поддержать нашу Украину.
Загалом на аукціоні сімдесят творів. Переважна більшість – це картини в стилі реалізм та абстракціонізм. Також тут є композиції та скульптури. Заступник директора Криворізького історико-краєзнавчого музею Олександр Мельник говорить, у благодійному аукціоні взяли участь тридцять чотири автори.
Більшість художників – члени Спілки художників України, а також дев'ять аматорів місцевих так надали свої твори для аукціону. Ці твори, вони не просто рядові, а вони якби знакові для них. І ці люди віддали свої кращі, кращі роботи. Зараз, як ніколи, для нас всіх дуже важливо підтримати і художники, і, і народні майстри, все, що вони можуть і вміють, вони дають. І це теж наш вклад, наша боротьба на фронті з російською агресією.
Аукціон з продажу картин проводять онлайн на сторінці музею.
У Фейсбуці спеціальна сторінка Криворізького музею «Арт-музей». Там всі картини виставлені, всі коментарі, там, і необхідні там в таких випадках розміри, там, все техніка, Короткі анотації, люди, яких це цікавить. Ну, хто, хто хоче познайомитись більш якби предметно з цими творами, вони можуть в наш музей прийти і вже тут якби в натурі це все побачити.
Аукціон триватиме до кінця серпня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.